Через півроку після сварки Дональд Трамп знову приймає Володимира Зеленського у Білому домі. На зустрічі в лютому президента України американці критикували, що він не вдягнув костюм. Цього ж разу на ньому була чорна сорочка і жакет, схожий на піджак. Зеленський хотів максимально приязно налаштувати до себе Трампа. За перші 10 секунд своєї промови в Овальному кабінеті Зеленський 4 рази сказав дякую.
Thanks so much.
Дуже дякую, пане президенте. Перш за все, дякую за запрошення і дуже дякую за ваші зусилля, особисті зусилля, щоб припинити вбивство і зупинити цю війну. Дякую.
This war. Thank you.
Усі ці дякую фактично були авансом. Україна прагне заручитися гарантіями безпеки від США і щоб ці гарантії були надійними і не залежали від мінливого настрою Трампа. Гарантії безпеки для України, які нагадують статтю 5 НАТО, це один з варіантів, які нині активно обговорюються. Спецпосланник президента США Дональда Трампа та його довірена особа Стів Віткофф, який нещодавно зустрічався з Путіним у Москві та на Алясці, запевняє, що господар Кремля таки погодився на подібні гарантії безпеки для України.
It means that the United States
Це означає, що США потенційно готові надати гарантії безпеки як п'ята стаття, але не з боку НАТО, а безпосередньо від Сполучених Штатів та інших європейських країн.
States
Це дуже суттєво, справді суттєво.
That is big. I mean, really big.
При цьому невідомо, чи це означає boots on the ground, тобто чи відправлять Сполучені Штати та європейські партнери свої військові контингенти в Україну. Кореспонденту DW вдалося прямо про це запитати Дональда Трампа під час його зустрічі з українським президентом у Білому домі. Якщо буде укладена мирна угода, ви відправите американських миротворців в Україну? Ми збираємося працювати з Україною, ми збираємося працювати з усіма і зробимо так, що якщо буде мир, то він триватиме довгостроково, дуже довго.
Well, we're going to work with Ukraine. We're going to work with everybody, and we're going to make sure that if there's peace, the peace is going to stay long term.
Ми не говоримо про дворічний період і потім знову в цьому безладі.
This is very long term. We're not talking about a 2-year peace and then we end up in this mess again.
Ми зробимо так, щоб все було добре. Ми будемо працювати з Росією, з Україною.
We're going to make sure that everything's good. We'll work with Russia. We're going to work with Ukraine.
Ми зробимо так, щоб все спрацювало.
We're going to make sure it works.
Я думаю, що якщо ми зможемо досягти миру, це спрацює.
And I think if we can get to peace, it's going to work.
Я не маю жодних сумнівів.
I have no doubt about it.
Трамп уникнув прямої відповіді, але за даними джерел в його оточенні, відправка американських військових у складі інтернаціонального контингенту не виключається. Насправді ж конкретики поки мало, є лише загальні сигнали про готовність від коаліції рішучих, а саме від Британії та Франції, розгорнути багатонаціональні сили безпеки в Україні після припинення бойових дій. При цьому Німеччина, а також активний учасник коаліції рішучих, проти відправки німецьких військ в Україну. Деталі розміщення іноземного контингенту в Україні поки що ніхто не знає, включаючи самих ініціаторів такої ідеї. Опитані ДВ-експерти вважають, що одним європейцям з таким завданням не впоратись.
It's not realistic without the US, because Europeans don't have the capabilities to create this credible deterrence.
Без США це нереально, тому що європейці не мають змоги створити надійне стримування. А для цього потрібні військові, потрібні справді потужні миротворчі сили.
And you need military, so you need really a robust peacekeeping force.
Не можна просто тримати там цивільних чи легкоозброєних спостерігачів.
You cannot just have there, so you really need a robust military
Тому справді потрібні потужні збройні сили з чітким мандатом, які справді зможуть стримувати російську агресію.
forces with a strong mandate, which really can deter Russian aggression.
Європейські союзники запевняють, що домагатимуться, щоб поважалася територіальна цілісність України, оскільки жодна країна не може погодитися на втрату території, якщо немає гарантій безпеки для решти своєї території.
Si nous sommes faibles aujourd'hui avec la Russie,
Якщо ми сьогодні слабкі у відносинах з Росією, ми готуємо завтрашні конфлікти, і вони зачеплять українців.
nous préparons les conflits de demain et ils toucheront les Ukrainiens.
І давайте не входити в оману, вони зачеплять і нас у той час, коли наша країна продовжує регулярно піддаватися кібератакам, інформаційним атакам або атакам у спірних просторах від моря до космосу.
Et ne nous trompons pas, ils peuvent aussi nous toucher au moment même où notre pays continue d'être de manière régulière attaqué sur le plan cyber, sur le plan d'information ou dans des espaces contestés du maritime au spatial.
Як нам розгорнути так звані сили забезпечення безпеки, тобто кілька тисяч людей на територію України, щоб забезпечити присутність союзників?
Sur le terrain en Ukraine, dans la zone de paix, pour garantir qu'il y ait une présence de quelques alliés qui disent notre destin est lié.
Ми з цим стикалися у минулому.
On a pu le connaître par le passé.
Ці сили не призначені для утримання лінії фронту чи участі в активному конфлікті, а для демонстрації солідарності зі стратегічної точки зору.
Ces forces-là n'ont pas vocation ni à tenir une ligne de front, ni à être engagées sur un conflit chaud, mais à signer une solidarité d'un point de vue stratégique.
Під час переговорів з європейськими колегами Трамп несподівано зателефонував до Кремля і потім заявив, що зробив крок заради особистої зустрічі Зеленського та Путіна. Однак оглядачі сумніваються, що це наблизить закінчення війни.
Ich denke nicht, dass dieses Treffen irgendeine Seite einem Friedensabkommen näher gebracht hat.
Зустріч у Білому домі ні на крок не наблизила сторони до мирної угоди, просто тому, що російський президент не зацікавлений у мирі і продовжує війну з тією ж жорстокістю.
Einfach weil der russische Präsident kein Interesse an einem Friedensabkommen hat, den Krieg unvermindert in dieser brutalen Härte weiterführt.
Його цікавить не якийсь регіон на сході України, а вся Україна цілком, і він тягне час.
Er hat kein Interesse an irgendwelchen Gebieten im Osten der Ukraine, sondern an der gesamten Ukraine und spielt auf Zeit.
На мою думку, це фіктивна зустріч, яка головним чином задовольняє его Трампа, але ніяк не сприяє встановленню миру в Україні.
In der Hinsicht ist es für mich eher ein Fake-Treffen sozusagen, was da stattgefunden hat, was vor allem dem Ego von Trump dient, aber nicht wirklich dazu dient, Frieden in der Ukraine zu schaffen.
Подальша стратегія Росії у переговорному процесі, вважають експерти, може бути тісно пов'язана з економічними викликами. Трамп вважає себе майстром укладання угод, і Москва може зробити на це ставку.
Putin might play two games.
Путін може вести подвійну гру.
Number one, to make sure that we in the United States, that we actually lift sanctions, which would be a horrible idea.
По-перше, він добиватиметься того, щоб США справді зняли санкції, що було б не найкращою ідеєю. По-друге, він запропонує Заходу, особливо США, забути про Україну і вести бізнес із Росією.
And the second thing is to play the West, especially the US, saying, well, forget about Ukraine, we have business to do.
Світ за допомогою торгівлі ніколи не працював, не спрацює і цього разу.
Peace through trade never worked. It will not work this time either.
The problem is that his economy is now based on being perpetually at war.
Проблема у тому, що економіка Росії перейшла на військові рейки, тому якщо припинення вогню буде досягнуто та укладено мирну угоду, Путіну буде важко підтримувати соціальну стабільність у Росії без військової економіки.
So if there were a ceasefire and if there were a peace settlement, it would actually be rather difficult for his regime to maintain social peace in Russia without continuing the economy on a war footing, which means that, unfortunately, he has incentives to continue to be at war somewhere, which is very bad news for European security.
А це означає, що, на жаль, він має стимули вести війну десь ще, і це дуже погана новина для європейської безпеки. Гарантії безпеки для України, за оцінками українського президента, можуть формалізувати впродовж наступного тижня. І серед опцій, зокрема, придбання Києвом за кошти Європи зброю США на 90 мільярдів доларів в обмін на безпекові гарантії для України.
Затягуйся, затягуйся.
Чи прозвучало щось під час цих перемовин мультисторонніх чи двосторонніх, що є неприйнятним для вас, і що це?
Це дискусія, це діалог з партнерами. У кожного з нас є свої аргументи. Неприйнятних рішень не відбулося. І я думаю, що кожен з нас зробив свою роботу.
І уточнення, чи ми говоримо про координацію гарантій безпеки Сполученими Штатами, чи президент Трамп запропонував?
Це буде в деталях, буде зрозуміло. Ну, але важливо, що ми будемо працювати разом над гарантіями безпеки. Для нас дуже важливі гарантії безпеки і від Сполучених Штатів Америки.
А що думають кияни про обіцянки Трампа гарантувати безпеку України?
Левее возьми, левее, не надо біля мене прям сідати.
Ми ж з терористом маємо діло. Вони не погодяться на будь-які гарантії безпеки, це вже 10 років, як видно.
Я думаю, воєнні гарантії від США, щоб їх війська гарантували безпеку нашої територіальної цілісності.
Озброєння максимальне і авіація. Авіація, звісно, ну, стратегічні ще озброєння ракет всілякі. А так все пусто.
Гарантії безпеки такі, щоб Україна стала членом НАТО. Або була укладена угода з Америкою, як, наприклад, з Ізраїлем.
Це абсурдні речі, розумієте? Гарантії безпеки – це ж сьогодні вони є, завтра їх немає. Сьогодні буде контингент якийсь, навіть американський, ну завтра він вийде як з Афганістану і все.
Будапештський меморандум. Які гарантії? Ніяких. Отак і тут буде.
Вступ України до НАТО, як на мене, достатня гарантія безпеки. Щось інше теж може бути та сама допомога зброєю, технікою, можливо, військовим контингентом миротворчим.
Когда дали в 94-м, 92-м, хорошие гарантии были, да? Снова на... Нам тогда тоже пообещали. Генералы плакали, когда стратегическую ядерную нашу в 94-м самолеты расфигачили.
Україна наполягає, щоб мир був довгостроковим і без помилок минулих років, коли, за словами українського президента, Київ змусили віддати Крим та частину Донеччини, а Путін використав це просто як плацдарм для нового нападу.